В одному будиночку жила повітряна кулька. Прийшла весна. У віконце заглянуло тепле, лагідне сонечко. Який дивовижний сьогодні ранок! Вигукнула повітряна кулька і через відчинену квартирку вилетіла назовні. Серед усього різнобарв'я їй хотілося знайти собі друзів. І не встигла вона подумати про це, як легенький вітерець підхопив її та й поніс високо в небо. Там вона зустріла хмаринку. Я шукаю собі друзів, давай дружити, ти дуже на мене схожа. Я б залюбки, але мені треба пливти далі, я не стою на місці, та на згадку про себе я залишу тобі свій колір. Зраділа повітряна кулька та й полетіла далі. Аж тут побачила на кульбабці маленьку бджілку та й попрямувала прямісінько до неї. Доброго ранку, бджілко! Давай з тобою дружити. Я б з радістю, але у мене зараз так багато весняних справ. Та я можу подарувати тобі частинку свого кольору. Тримай! Зраділа повітряна кулька та й полетіла далі. І всі ті, кого вона зустрічала на своєму шляху, всі дарували їй частинку свого кольору. Повітряна кулька назбирала так багато різних кольорів, стала такою великою і важкою. Тому стрічка, якою вона була зав'язана, не витримала і розв'язалася. І розсипалися маленькі різнокольорові кульки-помпончики. Це були вірні друзі повітряної кульки. Погляньте, які вони яскраві, гарні, милі, м'якенькі, що аж хочеться з ними погратися.